Лита ялинка бельгійська у зеленому кольорі. І наразі це розмір 1,80 м. Ця модель ялинки по структурі гілочки трішки нагадує нашу модель Royal, а також Prestige, адже має таку рівну саму гілочку. Ну і в нас є відео, де ми розклали бельгійську гілочками вверх, а цю модель ми вже виклали їх рівно. Ну і також є внутрішні гілочки, які всередині. Ми рекомендуємо їх опускати вниз, щоб якраз закрити цей просвіт між ярусами. І вона буде мати такий гарний вигляд. І давайте вам покажемо, як виглядає ближче сама гілочка. Гілка у бельгійської така є середньої вже форми, менше, ніж у ковалівської, але не є така сильно делікатна. Ну і самі гілочки, тут, верніше голочки, вони рівні, і більш гілочка така округленіша. Кожна гілка також має промальовку. І покажемо всередині, як виглядає ялинка. Там є металічний стовбур, він також продекорований, як і в всіх інших ялинках, а кожна гілочка вже вмонтована у цей стовбур і має таку гарну, акуратну атласну обмотку.